Олександрович.
Я звертався ж до народних депутатів, Віктор Андрійович, з проханням залишити сервісний центр.
Да.
І очередна відповідь нам прийшла. Головний сервісний центр у межах компетенції, розглянувши ваше депутатське звернення від 12 лютого 2024 року щодо відновлення можливості складання теоретичних та практичних іспитів для отримання права керування транспортними засобами на території сервісного центру номер 5345, місто Гадяч Полтавської області. За дорученням Міністерства внутрішніх справ України в рамках реалізації пілотного проекту «Оптимізація сервісних центрів МВС, які приймають теоретичні та практичні іспити з метою забезпечення максимально прозорих умов для їх складання», здійснено організаційно-штатні зміни в системі сервісних центрів МВС. Відповідно до наказу Міністерства внутрішніх справ України від 21 січня 2024 року номер 43 про внесення змін до структури Головного сервісного центру МВС регіональний сервісний центр ГСЦ МВС Полтавській області реорганізовано та створено регіональний сервісний центр ГСЦ МВС в Харківській, Полтавській та Сумській областях. За результатами організаційно-штатних змін іспити для отримання права керування транспортними засобами у Полтавській області приймаються в трьох територіальних сервісних центрах: Полтава, Кременчук і Лубни. Зазначені вище ТСЦ МВС забезпечено транспортними засобами, а екзаменаційні класи укомплектовано сучасними комп'ютерами в необхідній кількості, і транспортні засоби і екзаменаційні класи оснащено відповідними технічними засобами контролю процесу приймання іспитів. Відстань від міста Гадяч до найближчого ТСЦ МВС номер 5943, місто Охтирка, де приймаються іспити, 74 кілометри. Хоч через Зіньков, хоч через Веприк. Тобто ідеальна дорога, чи Т-1705, чи Т-1706. Забезпечення ТСЦ МВС необхідною кількістю транспортних засобів створило можливість для реєстрації на практичні іспити за допомогою онлайн-запиту з правом вибору особою транспортного засобу, на якому вона бажає складати іспит, що, зокрема, мінімізує скупчення громадян в одному місці та запобігає створенню черг. Під час онлайн-запиту громадяни мають можливість обрати бажану дату та час складання іспитів, зокрема, здійснити онлайн-запис на теоретичний іспит можна за 14 днів наперед, а записатися на складання практичного іспиту за 21 день. На цей час у системі сервісних центрів МВС діє принцип децентралізації, тобто послуги зі складання теоретичних або практичного іспиту можна отримати в будь-якому ТСЦ МВС, який надає такі послуги. Станом на сьогодні послуги з приймання іспитів надають 65 сервісних центрів. Адреси їх розташування можна знайти на сайті Головного сервісного центру МВС за посиланням. Оце отак. Тобто приїхали наші гадячани за 14, хоч вони й за 21 день записалися, приїхали в Охтирку, зараз там сирена, да, воздушна тривога. Сидять, тобто сервісні центри закриті. Годинка чи дві годинки пройшло, підходиш ти туди, а вони кажуть: «Шановні, так тут ахтирчани або зіньковчани на цей час записані». Да. Ну так а як? Хто пропусте наперед? Ніхто не пропустить, якщо вони теж за 20 днів записані.
Да. Рішення партії прийняли безоговорочно.
Володимир Олександрович, ну пригласіть одного з депутатів Верховної Ради. Одна вже часть є. Якщо вони розуміють про мешканців і їхнє керівництво, ну це ж хочеться бути толерантним, в мене нема просто з ким говорити про ці речі, про це недолугість. Я не хочу говорити і далі, що мафію можна возглавити, тільки так виходить. Ну це ёлки-моталки, направить нас в Охтирку, вже куди нас не направляли. Ну це ж, ну це, ну я просто не розумію, поговорити з тими депутатами обласних рад.
Не можна, бо там відстань більше 100
Ну, то 140 кілометрів. Я прочитав, усе, й ходив, і їздив, і добивався. Думав, що, можливо, ви зможете. Їздив я в управління, говорив із своїми, з этим, з головним начальником, замначальника управління. Зараз голова Асоціації ветеранів, пенсіонерів, я звертався, я вже на це говорив. Старався, думав, що, можливо, на рівні області. Не пробиваю. Думаю, вже ж депутати Верховної Ради. Ну це ж, ну як оце, ну де це можна говорити про це фельєтон?
Ну, яка це децентралізація?
Ну що це?
Скажіть мені, будь ласка.
В Охтирку направили.
Стоїть нормальний сервісний центр, де є навчені Вкладали туди всім районом кошти.
спеціалісти. Кошти вкладали. Два автомобілі купили раніше часу, провели тендер, усе, клас, відповідає, всі технології, всі умови є.
Обладнання стоїть для печатування, для того, щоб напечатати права, все інше, все є. Чого тут не приймати? І ви проаналізуйте, скільки грошей вони заробляли тут на місці. А оце нашій дітворі їхати, хто зна куди здавати екзамен.
І слідуюче тепер, як вони зробили аналіз, я 3 хвилини, прошу вибачення, що забираю, як вони зробили, щоб зробити відповідь. Вони подивилися, хто звертається, бо ми вивчали питання онлайн. В зв'язку з тим, що зараз то тривоги, то Менше людей звертається, проходить процес навчання. О, так у вас зменшилось те, що було у 22-му році, у 21-му часі, і мотивують оцими всіми цифрами. Я переругався там уже з ними.
Ні, так я ж це прекрасно до
І слідуюче, ви сказали, приїжджаєш у центр, тож зв'язаний, да? Тривога. Записався в електронному, перший, другий, третій, уже пройшов час, все, записується, хто не знає, по-іншому записується. Хоч не хоч, не то, що не пропустять, а вони не мають права, тому що в реєстр вже внесено.
Твоя черга пройшла. Да.
Все.
Да, на такий час.
Старалися, добивалися, і те, що хоч було, осталося у нашому об'єднаній територіальній громаді, як би то не було, усі говорять про Гадяцький район, він є і буде, і всі дороги в Гадячі, всі тут ми винуваті, депутати Гадяцької об'єднаної територіальної громади. Вони не знають ні Великобудищанської, ні Петровко-Роменської, ні Лютненської і таке інше, знаєте, шість у нас громад.
Віктор Андрійович,
Считається до сих пор, говорю емоційно.
Я написав перший лист, коли вони відповіли мені далі, сказали, що це категорично ні, тільки три повинно бути, і те, що затверджено на рівні України, жодного не добавлять. Через час, певний час взнаю, що написали листи з Ахтирки, в Ахтирки ж не було сервісного центру. Написали мешканці, там, я не знаю, що, яким вони чином, значить, може того, що місто герой, недавно дозволили їм, буквально, я не знаю, місяць назад. Я ж пишу по новій їм: шановні, от ви ж казали, що це константа, все, більше їх не буде. А яким же чином ви Ахтирку додали? Тепер вони нас відправляють в Ахтирку.
Ну, це було. В Сумську область відправили.
Можна ще одне запитання?
Да.
Я знаю, що вже ми час перебираємо. Хотілося б знати долю <clears throat> звернення щодо легалізації допомоги ЗСУ.